Друзі, вітаю вас на своєму каналі. 2 серпня. Приїхав з роботи додому. Субота вже, можна сказати, 8 година вечора. Мирно собі хожу, збираю пилок. Піднімаю голову, дивлюсь, тут на яблуні, друзі, висить ось такий рій. Що він, звідки він навіть, ну, 100% думаю, що мій, але питання, звідки він міг вилетіти. <laughs> Це капець. Ще й такий, друзі, доволі великий рій. І їм байдуже, бачите, є взяток, робота кипить, бджоли якби працюють, мед, ну, несуть нектар, несуть пилок. А тут вилетів рій, друзі, і такий доволі непоганий. Зараз піду брати драбину, будемо його знімати. Добре, хоч не втік. Покажу вам його, друзі, вже зблизька, як зараз вилізу до нього. Отаке, колеги. Чесно кажучи, навіть не думав, що вже може так пізно вилетіти рій. Ну, наприклад, в мене. І собі навіть сьогодні з роботи приїхав трішки раніше, накосив кролям, там, знаєте, курям корму наробив, кроликам наробив. А це вже ввечері, думаю, спокійно вийду до бджіл. І тут ось таке. Ще й до того рій доволі такий, знаєте, друзі, непоганий. Можливо, він ще тут і другий день сидить, дивлюсь, якби аж гілки так попідгиналися. Зараз піду щось брати і якось його будемо ми, колеги, знімати. Ну, таке десь є недопрацювання. Але як є, так і є, показуємо. Дивлюсь, що навіть трутнів дуже багато і не видно і трутнів взагалі. Можливо, це і рій первак. Ну, все може бути, друзі. Показую так, як є, не люблю там щось придумувати, додавати чи щось вибрехувати. Йду зараз по рамки, йду по вулика. І будемо його, друзі мої, обережно зтрушувати. Ось вони себе занадто активно поводять, можливо, матки немає. Але якби не було б матки, то вони б тут не сиділи б до цієї пори. Так, робота продовжується. Затягнули туди ми вулика, кинув я туди дві сушки. І вони помаленьку вже, друзі, почали заходити. Своїм ходом поки заходять. Хай собі заходять. Це саме більше мені подобається, коли бджоли заходять своїм ходом. От таке буває, хтось мед качає, хтось ще рої знімає. А завтра вже, дасть Бог, ми теж плануємо мед качати. Є, дякувати Богу, що качати, і потрібно відкачати, бо там знову якісь там то дощі, то те, то це. І потрібно відкачати. Зараз іду, друзі, буду ще повідкриваю вулики, щоб бджоли спокійно вже літали. Бо завтра, як будемо відбирати мед, то пилок завтра збирати не буду, щоб не утруднювати їм прохід. Ось першого трутня, якого побачив, ось повзе він там. І великий трутень.
Тож йду зараз це пилок, покажу вам, що там по пилку, вони хай поки що заходять. Ось, друзі, дивіться, для порівняння. Ми зараз дістанемо один, два, ну, три, чотири, наприклад, п'ять вуликів підряд, щоб ви просто розуміли. Ну, для порівняння просто, без якогось там вибору. І зараз далі більш покажу. Щоб бачити, от, наприклад, як які бджоли носять. Все показуємо так, як є, чесно. А, тут треба стамеску, тут можна без стамески. І от цей зараз теж відкриємо. Да, і все. Ось. Скільки я дістав? Ну, шість. Шість дістав. Ось перший результат, друзі, за день. Нормально. Ось, друзі, другий. Ось третій, кожен по-різному. Ось четвертий. П'ятий. І, ого, і шостий. Тут дивіться взагалі скільки. Перший і шостий рекордсмен. От я так вам показав для цього, щоб там не було, що я там вибірково десь щось дістав і щось показав. Зараз ми повідкриваємо їм льотки, да і хай собі вже спокійно заходять. Завтра неділя, дасть Бог, з обіду відкачаємо мед, якщо не буде дощику. І якщо не буде таких проблем з тим роєм. Ось, наприклад, так само і в цьому, друзі, ряду, гляньте. От результат за день. Слава Богу за те, що дає погоду. Так. Ну таке. Буду зараз повідкриваю льотки, да і піду далі до того роя, ставлю на паузу. Так, друзі, майже 9 година вечора. Бджоли, можна сказати, вже майже зайшли. Ще тут трішки якби так зосталось. Вони зараз переходять до вулика, зверху кину таку ще кришку з ППС-ки, щоб, ну, можливо, дощ буде йти, щоб їх не залило. Да, і все. На цьому будемо наше відео закінчувати. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Успіхів, миру і добра вам та вашим сім'ям.